Час поговорити відверто про наше психічне здоров'я. Здається, що в житті ми вже все бачили, все знаємо, але навіть з віком нас можуть спіткати пастки. Ті самі думки, звички та реакції, які тихцем підточують наше ментальне благополуччя. Цей список із десяти пунктів не для того, щоб когось налякати, а щоб обережно і з усмішкою глянути в дзеркало, бо, як кажуть, попереджений, отже озброєний. До речі, якщо теми здоров'я, доброго настрою, мудрого життя вам близькі, підпишіться на наш канал, бо далі буде тільки корисніше. І так, перша загроза – негативні думки. Найперше, що впливає на наше самопочуття, це не погода і не новини, це думки в нашій голові. Іноді достатньо однієї похмурої думки, щоб день перетворився на суцільне «ой, усе пропало». А як ми себе накручуємо, немов крутимо стару платівку песимізму? Що робити? Не вірити думкам одразу. Уявіть, що ваш мозок – це телевізор, де постійно крутять фільми. Але не всі фільми документальні. Ставте собі просто питання, чи маю я докази, що це правда? Бо більшість того, що нас лякає, просто фантазії із розділу «А раптом?». Друга загроза – ритуали та магічне мислення. Ох, скільки у нас цих! Якщо я не постукаю тричі, то щось піде не так. Чи не знайомо? Багато хто має свої пунктики. Хтось не виходить із дому без певної шпильки, а хтось вірить, що певна кружка приносить удачу. А насправді це все тривожність. Наш мозок хоче хоч за щось зачепитися і вигадує правила, які, мовляв, тримають світ у рівновазі. Пам'ятайте, думка – це просто думка, не магія і не наказ діяти. І навіть якщо здається, що певний ритуал щось рятує, це лише ілюзія. Вона не керує реальністю, реальністю керує спокій. Третя загроза – уникаюча поведінка. Всі ми щось у житті уникаємо. Хтось неприємних розмов, хтось лікарів, хтось навіть неприємних змін, бо а раптом не вийде. Це наша захисна реакція. Але проблема в тому, що так ми позбавляємо себе шансів переконатися, не все так страшно. Наприклад, хтось усе життя уникав виступів перед іншими, а потім раз сказав тост на весіллі і виявилось, що він душа компанії. Запам'ятайте, чим більше уникаємо, тим менше віримо в себе і тим більше тривожимось.
Четверта загроза – хаос без режиму. Та я вже вийшла на пенсію, який там режим, скажете ви, а я скажу, саме зараз режим – наш найкращий союзник. Розклад – це як карта для мандрівника, бо якщо не знати, куди йти, можна весь день кружляти колом. Ось проста схема на щодень. Справи, що приносять радість, прогулянка, розмова з подругою, новий рецепт. Справи, що ведуть до цілі, навчитися чомусь новому, зробити давно задумане. Те, що відкладаємо, хай буде хоч маленький крок, але вперед. Те, що відповідає цінностям, наприклад, я хочу бути добрим, активним, уважним до себе. Розклад не сковує, він звільняє і надає сенс кожному дню. П'ята загроза – життя без плану. Кажуть, найкращий план – жити як прийдеться, але правда в тому, що хаос виснажує. Бо коли немає навіть приблизного розуміння, що я роблю сьогодні, завтра і для чого, день починається тягнутися як резинка, як от-от лусне. А план – це як ваша особиста карта скарбів. Не обов'язково детально, хоча б напрям. От як маршрутка. Якщо знаєш, куди їде, легше вирішити, сідати чи ні. Спробуйте маленьке правило чотирьох. Що сьогодні зроблю для радості? Що просуне мене на крок до цілі? Що я відкладаю, але хочу нарешті зробити? Що з цього дня відповідає тому, ким я хочу бути? Шоста загроза – жити для інших, забуваючи про себе. Це дуже поширене серед добрих, лагідних людей. Усе життя стараємось комусь догодити – дітям, сусідям, родичам, і не помічаємо, як відсуваємо себе на задній план. Знайома картина. Ви віддаєте останню котлету, бо а раптом онука захоче. Ви погоджуєтесь на поїздку, хоч вам не хочеться, але щоб не образити. І раптом настає момент, коли ви вже й не знаєте, а що я сама хочу, що мені насправді по душі. У цьому віці саме час зробити крок не від себе, а до себе, почати питати себе, а чи не час побути головною героїнею у власному житті? Сьома загроза – надмірні вимоги до себе. Це пастка для перфекціоністів. Я маю бути кращою. Мені треба встигнути все. Якщо я не зроблю ідеально, значить провал. Але скажу вам так, бігти марафон у житті можна і в зручних кедах, і з зупинками. Не обов'язково все робити на відмінно. Спробуйте замінити фразу «я мушу» на «я можу, якщо захочу». І подумайте, чиї це очікування, ваші чи чужі?
Бо часто ми женемось не за своєю мрією, а за чиїмось так правильно. А потім розуміємо, що цей ідеал зовсім не наш. Восьма загроза – залежність й імпульсивність. Тут мова не лише про алкоголь чи азартні ігри. Залежність – це ще й постійне сидіння в телефоні, заїдання стресу солодким або, наприклад, серіал без зупину замість прогулянки. Бо іноді мозок каже «хочу легкого задоволення», і ми погоджуємось, але кожна така цукерочка має ціну. Чим більше ми тікаємо у звички, які дають швидкий ефект, тим менше розвиваємо терпіння і внутрішній баланс. Тренувати самоконтроль – це як підкачувати м'язи. Потроху, без фанатизму, але регулярно. Дев'ята загроза – нездорове оточення. Як казала моя бабуся, з ким поведешся, того й наберешся. І це не про моду, це про настрій, думки, звички. Якщо поруч з вами завжди хтось, хто критикує, ниє, знецінює, це як випити ложечку отрути щодня. Непомітно, але впливає. Тож маємо право і навіть обов'язок вибирати своє коло. Хтось токсичний – віддаляйтесь. Хтось не підтримує – не обов'язково тримати зв'язок. Хтось постійно знецінює – поставте межу. Люди, з якими нам добре, це теж частина нашої внутрішньої екосистеми. Десята загроза – почуття провини. Ох, скільки разів ми відчували себе винними і за те, що сказали, і за те, що не сказали, і навіть за те, що живемо краще, ніж хтось інший. Купили нову машину соромно перед подругою, бо вона не може собі дозволити. От і не їдете до неї на авто. Але скажу вам, винуватість – це не показник доброти, це пастка. Бо часто ми відчуваємо провину не за свої вчинки, а за чужі очікування. Вихід – усвідомити, я маю право на свій вибір. Я не зобов'язана жити чужим сценарієм. І якщо хтось ображається, це його почуття, не ваша провина. Друзі, наше ментальне здоров'я – це як внутрішній сад. Якщо вчасно не випилити бур'яни, вони розростуться. Але якщо доглядати з любов'ю, навіть невеличкими кроками, сад зацвіте. Пильнуйте себе, питайте себе, чи добре мені з собою сьогодні? І якщо ні, змінюйте хоч трішки. Якщо вам було корисно, підтримайте канал «Час жити мудро» підпискою. Поділіться в коментарях, які з десяти пунктів вам найбільше відгукнулися. І пам'ятайте, ваше психічне здоров'я – це ваш ресурс, ваш компас і ваш захист. Бережіть його, і воно вас теж збереже.